Всем привет, мене звати Юля, ви на каналі Юля Сторіс, і сьогодні я продовжую гуляти в Майнкрафт, виживати в Майнкрафті, і це моя друга серія виживання в одиночку, <laughs> якщо можна її так назвати.
Як ви пам'ятаєте, в цій серії я казала, що я зроблю нормальні грядки і почну, возможно, трохи відбудовувати оцю, блін, фігню, що мені що попало тут. А, за що? Не б'ють дуже сильно, больно. Капець. Де той зомбі? Його вбило чи що? Ну і сьогодні я буду відбудовувати оці от, от, оці от грядки. А в следующей серії я буду відбудовувати оці всі домики. І в следующих сериях, так, намек, возможно, в будущих сериях я построю тут елку, і у мене буде свій Новый год. Мені так хочеться, щоб поскорее був Новый год. У мене таке от настроєння постійно. Це капець. Бачу мандарини, все. Мысли такого Нового года. Да. Так что, возможно, я в Майнкрафте тоже буду праздновать Новый год. Да. А ще подписывайтесь на канал, ставьте лайк и нажимайте на колокольчик. Вот так вот, вот так вот. <laughs> Це знак, що надо нажимать на колокольчик. Ну, а для начала я хочу якби для начала соберу тыковки. Да. Все тыковка, все тыковка. Все. Все ще. Пишіть в коментарях, кстати, мені снимать выживание каждый день, чи, возможно, кажете, щоб хочете, щоб я снимала выживание через день, а в інший день що-то друге снимала, например, Among Us, або ще що-то, що-небудь <laughs> пишіть. Або просто Майнкрафт, ну, якусь другу рубрику. Наприклад, е, десять фактів о Майнкрафті, або щось там, якусь фігню <laughs> інтересну для вас. Ну, мені Майнкрафт тоже тоже нравится снимать выживание. Ты як стоишь? Ни на чем. Прикольно. Блин, нафига я сломала, не знаю, ну ладно. Надо было оставить. Ну, я все-таки хочу. Тут даже верстака нема. Ну що за... А що це таке? Мені от інтересно. От, от так от, от. Нет, нет. Господи, верстака немає. Ну що це таке? Ну що це так? Що це таке? Ну це стол чи що? Ой, господи, блін, тут немає даже верстака. Це самой зробити. Я буду улучшать всі домики, і в мене буде все нормально, і то, що це от, от, от строю, у мене буде свій город, можна так сказати. Я поставила верстак, а топор не зробила. Не хочу тратити все своє це, ну, придеться, ну, дерев'яний зроблю. Чи железний зроблю. Ну, лучше я зроблю железну Цей меч або кірку, ніж топор. Ще мені железный топор. Не знаю. Так, ну вже вечір. Надо знайти свою кровать свободну яку-небудь. А то потім буде все зайнято. Да, ну для начала я поламаю трохи люки. Буду відбудовувати ці некрасиві грядки. Що вони, правда, некрасиві. Я, конечно, если чесно, вас, е, дуже перед вами хочу вибачитися через те, що серія виходить саме ввечері, уже почти десять часов, поки я ще її смонтирую, поки виложу, вже може буде одинадцять, і чого у вас просто так поздно випускаєш відео. Я дуже хочу вибачитися за це. Но просто раніше не виходить. Приходжу додому, учу уроки, потім ще о, поки туди, поки на танці, на хор, іще кудись, іще кудись. І ось уже вечір, я вже все поробила. І от знімаю відосик для вас. Да. Ну, і завтра я ще просто участвую в концерті, там і співаю пісні, і танцюю, і вірші розказую. Коротше, це все буде жесть. Так що мені треба було підготуватися. І тепер я освободилась і буду для вас знімати відео. Я хотіла це залити водою, тут такі от, ну мені для цього треба відра. І в мене був ще прекрасний план, який я в когось там десь побачила якомусь на ютубі. Ну, для цього мені треба лопухи. Багато лопухів, щоб воду все закрити, і там, типу, можна було ходити по воді і не падати в воду, як це роблю я. <laughs> Пишіть в коментах, які ігри мені ще записувати про Майнкрафт. Чи ви все-таки хочете, щоб я кожен день знімала саме виживання в Майнкрафті. Там зомбак ломиться в двері. Чи він не ломиться? Ломиться, ломиться. Ти кого бить собрався? Моїх селянинів чи що? Я їх в обіду не дам. Там ендермен, лучше не будемо дивитися йому в глаза. Так от зайдемо і поспим. Е, алло. Ну чесно. Не хочу тебе будить. Блін. Ну, селянин. Ну, пожалуйста. Блін. Не хочу його будити, я ж хороша дівчинка. Зачем мені його будити? Це церква, тут нема кроваті. Якесь в мене село маленьке. Надо буде його забором оградити, щоб сюди всякі скелетони не заходили. Да він мене зараз вб'є нафіг. Валим! Побыстрее желательно. У мене тут вопрос є один. Не вмру, не вмру, не вмру. Не вмру. Пожалуйста, живий, я живий.
Дверей немає, дверей немає, дверей немає, дверей немає. Все, є двері. Заходжу, закриваю. Все, я жива. Господи, як мені було страшно. Бо я не знаю, чи мене стоїть сохранення інвентаря. Ще гляну. Значить, де воно? Тут должно бути. Да, воно стоїть. Фу, господи, помилуй. Як я іспугалася. У мене жрачка є, я просто її не жру. Слідкуємо, все, у мене зараз будуть хпшки обновлятися. Фух, пол хп, я вижила. Слава Богу, що я вижила. Господи, як я переживала, кошмар. Що ця штука робить? Пишіть в коментарях, ось о, е, е, в коментарях пишіть, що ця штука робить, бо я не знаю. Можна цю штуку класти? А? Мапу. Ось. Семечко. Нельзя. Не знаю, що вона робить. Так, ну, в принципі, все одно я сюди вставлю якусь музичку. Якщо ви дивитесь музичку, значить мені не було ліньки обробляти це відео. Надіюсь, що мені не буде ліньки обробляти це відео. Тому що я і так відео поздно викладаю. Якщо я ще, блін, дощ пішов. Дождик, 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 все, закриваюсь. Зроблю все-таки собі железний меч, бо це дуже необхідно для такої, як я, кривожопої, криворукої дівчинки, яка не може себе захистити від зомбаків. Да, от, це я. Здравствуйте. Ай, ти хто испугалась? Так, зомбак. Що ми з тобою розберемося? Хі-хі-ха-ха. Це моя коронна фраза хі-хі-ха-ха. Я в жизни тоже її часто, если что, использую. Постоянно кажу хі-хі-ха-ха. На тобі. Не, мне, если честно, паучка жалко, он такий красивенький. <laughs> Но потом зроблю вудку і буду ловити рибку. Це дуже надо. Так, мені зараз топор поламається, мені ще багато люків треба ламати. Чого ночі я що не спала? А я не спала. Пошлите кудись переспимо. Так звучить странно. Пошлите десь переспим з ким-небудь. Так, ідемо, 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 ідемо. Там, кстати, коровка. І, і в мене ще нема свого домика. Я постійно бігаю по домиках, але в мене нема свого домика. В следующий раз я... Е, в следующей серії я подумаю, який буде именно мой домик. Возможно, оцей просто його трохи обустрою і перестрою. Всі домики, вони якісь не ідеальні, вони якісь в кожному є свій мінус. Що ти мене вбити хочеш, да? Да, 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 мене, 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 да, він все одно скоро здохне. Не знаю, чим я їх б'ю, але, в принципі, мені опит дається. В принципі, цей теж він великий, красивий, но тут нема другого етажа. Він малесенький, тісненький. Ну, зовні він красивий. Так, з цим не поспориш.
Приветик. Так, вау, як тут красиво, гляньте, типу воно на плаву. Круто, короче. Що ти, що ти, що ти, що ти робиш? А що ти робиш? А, а? А, у мене дихалки не хватає, я дурна. Я про це забулась, извиняюсь. Овечки. Я себе чувствую овечкою. Ага, дурна. Значить, отут ще є грядка з картошкою, це, да? Тут ще домик є, я його не заходила, але він доволі... Він гарний. Це такий самий домик, як ми з Соні були, кстати, тут є одежка. Ну, шлем мені не надо, тому що в мене є железный шлем, вроде бы, я ж не пам'ятаю, що в мене там є. Да. Но ботиночки принадобляться. У мене ж нагрудника нема. Нічого, зробимо. Оцей домик, він доволі великий і просторний, кстати. Да, буду в ньому жити. На окраїні села. А що це за домик? А, ну це той, що я думала, теж в ньому жити. Ну буду тут, тим більше тут грядки рядом. Але ця штука мені не надо. Оця теж. І зараз все снесу. Оце все таке. Зачем оця штука, я не понимаю. Для такого сюди запхав. Ну, правда, вийти зможу. Да. Я хочу вибачитись, блін, я за, за відео так постійно вибачаюсь, ну, короче, о, що за мой голос, да. Він трохи охрип. Чуть-чуточку. Він трохи горло болить, я болію. Ну, це не коронавірус, якщо що. У мене температури нема. А чому мені треба шахта, і вона должна бути обов'язково в моєму домі. Именно в домі. Що в мене даже кирки нормально нема, блін. А. Значить, зараз я... Блін. Я перенесу сюди. Я тут буду. Так. Надо зробити верстачок, верстачок. Угу. Ставим його сюди. Блін. Сюди. Я не тупа. Я не прикинусь. Так, зробимо кірку. Хоча я можу зробити вудочку, але я це зроблю потім. Робимо кірку дерев'яну. У мене ще, надіюсь, не було дерев'яної кірки. А, копаємося, копаємося, наче мені багато вже булиги. Блін, не знаю, це ж. Це не це, що мені треба, да? Капець, булиги у мене все. Що попало, не булига падає. О, булига почала падати. Круто.
Кстати, хочу вам сказати, що завтра не знаю, чи буде відео. М, То, що завтра їду после школы, после концерта э, в Чернігов на вокал. Занимаюсь вокалом. Здравствуйте, ви тепер знаєте цей факт. Не знаю, ну ви ж не знали цей факт, тепер будете знати. Ну, і я не знаю, чи зможу я тоді завтра зняти відео. Ну, я дуже сильно постараюсь, правда. Трошки дуже сильно постараюсь знайти виход. Все, знайшла. Прелестно. Значить, у мене для виходу є це і оце от камішок. Хоп, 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 хоп. Хоп, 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 хоп. Все. Це вообще якийсь кошмар. Я случайно зробила полублоки. Ну зачем, а? Ну ви скажіть мені, ну чо, ну за що? Ще до що до мене приходила мама і сказала, що вона зробила чай. Я так кажу мамі: "Мам, я відео знімаю". Вона така: "Блін". Нічого страшного. Трохи обріжу. А нафіга я це сказала, якщо я це обріжу? Ех. Та ладно, хай буде вже. Це мене задрало, блін, що за кошмар? Я правда, що така тупа, чи що? Мені теж мені так кажеться. Так, котли не надо, картошка потом пожарим. Изумрудик, компас. Ці пусті карти. Це от не надо мені, оце от. Це потом понадобиться, це не надо теж. Ну, це теж поки не надо. Ще мені треба оце от, оце от, ну спочатку отак от, потім у мене буде хавчик. Потім оце, в принципі, ні, оце саме менше надо, так вообще можна сюди положити. Це теж, значить, оце сюди, оце от буде моя ж ця ферма. Оце для вудочки, оце це для цього дерева, в принципі, хай собі теж надо. Все, можна йти обратно сюди в шахту, але в мене нема угля, щоб зробити свиня. А, ти буряк любиш, от що ти до мене припхалась. Так, мені треба уголь. А він в воді. Уголь в воді. Я бачила його раніше. Біжим туди. Десь тут був. Угу. Дельфінчики плавають. Хороші дельфінчики, нормально. Блін, ці ж тут штуки, господи, так не достали. Де тут уголь? Я бачила тут уголь. А, нічого собі, нормально так винесли. Пол хп оставили. Кошмар, блін, як я знайду уголь? Мені треба уголь. В шахтах його шукати далеко. Ну, я тут бачила, то стопудово. Сожру цю фігню. Буряк. То ще хавать хочу.
М, Хаваем, хаваем, хаваем. Пузырьки, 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 пузырьки. Ой, я не успела, господи, помилуй. Це ужасно, стрьомно було. Так, спливемо так, так. Свинка, отчепись. Мені так жалко її, вона весь час ходила за мною через цей довбаний буряк. Так, сплив, ладно, тепер опять не забудьте про ці довбані пузырьки. А то умру і все. Если що, бу- напишу заповіт. Я знаю, що писати в заповіті. Ми вже це проходили. А, алло, я опять забула, ладно. Коротше, напишу, як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій. Отак от і напишу. Ми його недавно вчили, просто я вирішила повипендрюватися, що я його вивчила. Да, я вивчила віршик, <laughs> поздравте мене. Так. М. Так, ну, угля я не нашла. Придеться копатися в шахтах. Я всегда не понимала сенсу цих вот штук. Вони от що роблять, я не понимала ніколи в житті. Ну, ці от я понимаю, що я получаю якісь чорні мішки там, помню. Кстати, цей раз мені не попались вони. От зачем вони вообще придумані в Майнкрафті, я не знаю. Коли підемо додому, возможно, потім в шахті знайдемо. Ці штуки, блін, серія вже така довга, а я нічого не зробила для городків. А це була моя суть цього ролика. А я про їх забула. Ну, в принципі, я люки поховала, кстати, всі ягодки. Кстати, кажуть, типу, що можна так зробити, щоб ягоди забрати, а кущ не трогати. Так не вмію. А, ось як можна посадити кущ. Блін, що не розумію? А, кстати. Кстати, ось оці от чорні мішечки, я про їх вам казала. Да. Угля я все-таки не нашла ніде. Так що вертаюсь додому. Не знаю, зачем ці чорні мішочки. Пишіть в коментарях, хто знає. Ну, зараз хоча б просто деяких я забрала люки. Зараз ще соберу трохи урожай, ось тиковки. А тут я не собрала люки. Ну ладно, це в следующей серии соберу. В следующей серии буду украшать люки. Ну, тут чем, блин? Убирать полностью люки и все-таки дороблювать формочку красиво. Тем більше, если что, я буду готовиться до Нового года. Если я буду готовиться, я ж не знаю, чи буду готовиться, то если что, елка у мене є. Да. Интересно, можно садить картошку, чи треба именно семена? Ну, думаю, можно картошку саму садить. Да, ура, я вгадала. Це я помню. Звідкись.
Значить, садимо картошку. Їх така странна форма цих грядок, а чим вона така, я не знаю. Это відео вже таке довге. Да, надо кончать серію. Да, якось про це не подумала. Время просто быстро полетело. Ну я зараз ще тут соберу, заодно з вами попрощаюсь. <laughs> Ну, короче, на цьому, друзі, наше відео підходить к концу. Да, в сьогоднішній серії я майже нічого не зробила. А- Аплодисменти мені. Браво, браво. Да, я нічого не зробила, того що, того, що я займалася всякими ненужними ділами, наприклад, нашла собі домик. Да, ну, м, назву це відео «Нашла собі домик». Ну, скорее всего, якщо я так його назвала, то ви вже про це знаєте. Нічого, лишнім не буде. Ну, зараз посажу. Да. На цьому наше відео підходить в кінці. На сьогоднішнє відео я знайшла свій домик і трохи украсила грядки. Да, звісно, для вас стараюся. Відео знімаю кожен день. А, на цьому я кажу, хочу вам сказати. Тут з вами була Юля. Ви були на каналі Юля Сторіс. З вами була Юля. Кстати, тут можна так цю штуку робити. Но потом получится костна мука. Зачем мені костна мука, не знаю, так що не буду нічого робити. Так що, а з вами була Юля. <laughs> Надо попрощаться быстрее. Господи, помилуй, дайте, дайте зайду в домик. Для безопасности. Це не мой домик. Та ну, та ну за що? З вами була Юля. Всім пока.